Дорогі діти, шановні батьки, щиро вітаємо вас з Днем знань. Цей рік особливий, адже ми всі разом проходимо через нелегкі випробування. Наша країна стоїть перед складними викликами, і кожен з нас відчуває на собі вагу цього часу. Але навіть у такі моменти ми розуміємо, як важливо зберігати радість дитинства, давати нашим дітям надію і підтримку. Ми обіцяємо, що будемо робити все можливе, щоб наш заклад залишався для вас надійним місцем, де діти отримують знання, любов і безпеку.
Наша головна мета – створити для кожної дитини комфортні умови, де вони зможуть рости і розвиватися, незважаючи на складні обставини навколо. Ми відповідально підходимо до своєї роботи і готові щодня дарувати малюкам турботу та підтримку. Нехай цей навчальний рік принесе нашим дітям багато радості, нових вражень та теплих спогадів.
Дорогі наші малята, ми раді бачити вас в стінах нашого садочка. Незважаючи на всі труднощі, ми з великим натхненням і любов'ю будемо проводити з вами час, відкриваючи для вас нові знання і навички. Ми впевнені, що разом подолаємо усі труднощі, адже наш садочок – це місце, де завжди панує дружба, взаємоповага і добробут.
Сьогодні ми відкриваємо двері для вас у світ музики і творчості. Нехай ваші дитячі голоси лунають дзвінко і весело, наповнюючи наш заклад веселими мелодіями, що принесуть нам віру та надію в краще майбутнє. Ми разом будемо співати, танцювати і творити, забуваючи
Ми знаємо, що цей рік може бути нелегким, але ми тут, щоб підтримати кожну родину та кожну дитину. Наша мета – допомогти малюкам зберігати спокій, радість та відчуття безпеки. Ми будемо працювати з кожною дитиною, щоб ви могли зростати в гармонії та рівновазі, навіть у цей непростий час.
Сьогоднішній день особливий для нас всіх. Він є початком нового навчального року. Це горизонт нових можливостей для наших дітей, нових відкриттів та досягнень. Вітаємо вас з цим чудовим святом!
Дорогі наші друзі, разом ми зможемо подолати всі виклики. Нехай цей навчальний рік принесе нам всім силу, мудрість і багато щасливих моментів. Зі святом вас, з Днем знань!